Доброго ранку, друзі! Вітаємо вас в цей чудовий вересневий день. З вами, як завжди, ми, Ірина Хоменко
І Костянтин Октябрський. А ще з нами маестро Руслан Шокюров, який зробить наш ранок мелодійним.
І незмінний кулінарний експерт Чаба Бакош, який точно потішить чимось смачненьким.
Разом з нашою командою і, звісно, завдяки захисникам та захисницям ЗСУ ми можемо сьогодні зустрічати цей новий день. Дякуємо нашим героям за кожен світанок.
Попереду нас чекає 2,5 години гарного настрою, цікавих сюжетів, кулінарних експериментів та корисних порад.
Зокрема, сьогодні ми будемо тестувати роботу кримсько-татарського Google-перекладача і зазирнемо на ферму, де відновлюють традиційні породи худоби.
Познайомимося з жителькою Бахмуту, яка ділиться улюбленими смаками з чернігівцями.
Поспілкуємося в студії з гостями, які опікуються прибиранням по всій країні.
І з улюбленими акторами серіалу «Друзі».
Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. На календарі 13 вересня сьогодні в світі відзначають День Роальда Даля. Англійський письменник норвезького походження, автор романів, казок і новел, поет і сценарист народився саме цього дня 1916 року.
Його твори характеризуються саркастичним гумором, яскравими персонажами та несподіваними закінченнями. Мій улюблений – це, звісно, Чарлі та шоколадна фабрика.
О, тоді привітаю тебе із американським днем шоколаду, який святкують саме сьогодні. А співпадіння?
Не думаю, не думаю. Про інші події цієї п'ятниці дізнаємося з рубрики «День в історії».
13 вересня 1848 року у Львівському університеті заснували першу в світі кафедру української мови та літератури. Відповідний указ видав австрійський імператор Франц Йосип. Кафедру очолив активний діяч національного відродження Яків Головацький. З його приходом в навчальному закладі вперше українською мовою було репрезентовано вивчення української історії за концепцією Русі України. З нею студенти могли ознайомитися саме під час слухання курсів української мови та літератури. Цього дня 1898 року запатентували першу целулоїдну фотоплівку. Її винахідником був 76-річний американський священик Ганнібал Гудвін. Прозора стрічка, покрита світочутливим шаром, значно полегшила життя фотографам, адже замінила важкі та об'ємні фотопластини. Проте головне – покращила якість світлин та відкрила нові можливості для виробників фотокамер. Наразі целулоїдні плівки практично не використовують, адже на зміну їм прийшли сучасніші технології.
122 роки тому у Великій Британії вперше використали відбитки пальців як доказ злочину. Затриманого Генрі Джексона визнали винним у пограбуванні будинку, адже його відбиток пальця був знайдений на пофарбованому підвіконні оселі. Чоловіка засудили до 7 років каторжних робіт. Відтоді дактилоскопія стала неодмінною складовою розкриття кримінальних справ, адже малюнок пальців індивідуальний для кожної людини. Цього дня 1960 року у США на законодавчому рівні надали дозвіл на встановлення пам'ятника Тарасу Шевченку. Підпис під відповідним документом поставив 34-й президент США Дуайт Ейзенгауер. Вже за 4 роки, попри перешкоджання радянської влади, у Вашингтоні урочисто відкрили бронзовий монумент. Статуя українського поета розташована серед пам'яток американської столиці, створених на честь іноземних героїв, які стали символами боротьби за свободу на своїй батьківщині. 13 вересня 1993 року у Вашингтоні була підписана угода про визнання палестинської автономії. Договір уклали лідери Ізраїлю Іцхак Рабин і Палестини Ясір Арафат за посередництва США. А вже наступного року отримали за це Нобелівську премію. З одного боку, документ проголошував перемир'я між Ізраїлем та Палестиною, а з іншого – визнавав палестинську автономію та можливість її незалежності в перспективі. Проте цього не сталося. Проблема утворення двох держав, на території яку обидва народи, і євреї, і араби, вважають своєю батьківщиною, досі залишається актуальною. А яким буде 13 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.